Привіт! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди", де ми відкриваємо нові горизонти у світі кулінарії. Сьогодні ми поговоримо про щось дійсно вражаюче та футуристичне, про 3D принтер, який скоро зможе створювати солодощі прямо у вас на кухні. Уявіть собі, що вже через півроку кондитери з усього світу зможуть друкувати цукрові фігури усіх мастей і робити шоколад будь-яких конфігурацій. Прилад під назвою Chef Jet обіцяють почати продавати приблизно під кінець року. Кілька кадрів, представлених журналістам у якості ілюстрацій можливостей цього принтера, дійсно вражають уяву. Всі ці об'єкти зроблені з цукру. І схожі дива принтер здатний створювати також із шоколаду. Сама машина Chef Jet виглядає не те щоб непрезентабельно, але досить звичайно. Проте, варто зазирнути всередину, щоб зрозуміти усю його неймовірність. Ви можете запитати, що ж там такого особливого в чорному ящику. А ось що: компанія, яка створила цей апарат, вже успішно спеціалізується на самих різних 3D принтерах. Вони вже друкують туфлі на шпильках, намиста і навіть скульптури. І тепер вони пропонують нам заглянути у майбутнє, що абсолютно поруч. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, підпишіться на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!